Коли я вийшов на пенсію, я повернувся в своє село, збудував хату, думав, що я вже буду відпочивати. Перший місяць-два я трохи так тужив, але мене викликав директор радгоспу Тимченко Юрій Прокопович і запропонував, каже, давай щось будемо робити в селі. Колись це було велике село, стояла церква посеред села, хор був, хороший хор, в ньому співали мої батьки. А потім церкву розвалили, на тому місці збудували сільраду. З того матеріалу зробили контору колгоспну, але село вже не таке. І це все моє рідне, це моє. Тут ходив мій дід, і яблуню посадив, це їй вже 100 років ті яблуні. Це моя батьківська хата, де я народився. А тепер тут я відроджую старовинні народні інструменти. У мене життя так склалося, що весь час чогось я з козами. Це заготовка нової кози. Я вже зробив багато інструментів, десь більше 30. Багато інструментів у мене закупив музей побуту в Києві. Мої інструменти є в Японії, Польщі. А тепер я роблю інструменти для свого ансамблю. Це всі ці інструменти я зробив. Вони в народі побудували, але трохи мали інший вигляд. Я їх удосконалив. І зовнішній вигляд придав їм більш привабливий. Але принцип гри, принцип звучання залишився такий, як він був колись в народі. Гук. Чуєте, як гукає? Закликає. Козобас.
Це теж мій витвір. Але, правда, я бачу вже в багатьох оркестрах він є теж. Люди почали робити. Я не ображаюся, але все-таки це моя авторська робота. Знаєте, коли от сам робиш і сам граєш, знаєш точно, як вони звучать, і так подивишся, так до кожного міліметра притулилась моя рука. Якось ж не віриться, але я гордий тим, що я зміг це зробити. Боже мій, скільки в моєму житті було всього. Пам'ятаю, як мене Григорій Гурійович Верьовка в 50-му році взяв хор. То було велике щастя для мене. Григорій Гурійович Верьовка, не дивлячись на те, що він був знаменитим композитором, диригентом, він був дуже простий чоловік. А він якось мені довіряв. Брав машину на прокат, я його возив на батьківщину. Коли не стало Григорія Григоровича Верьовки, до нас прийшов Анатолій Тимофійович Авдієвський. І стало питання про те, щоб розширити інструментарій нашого оркестру. І я вирішив попробувати свої сили. Почав я з сопілки, потім зробив сурму, потім рога. І так і пішло, і пішло. Ну, знаєте, хотілося багато зробити, але ж не завжди є така можливість. І, може, і часу не вистачало. Була в мене одна мрія створити справжній український оркестр українських народних інструментів. І я вже, мабуть, і був на тому шляху, але вийшло так, що моя мрія не здійснилась. Це було років 20 тому назад. На Україні ще не було оркестру народних інструментів, хоча вже всі республіки мали його. Але вийшло так, що Яков Іванович Орлов мав бути головним диригентом, а я мусив виконувати обов'язки директора. Я мріяв оркестр на базі, скажімо, оцих таких троїстих музик, як оце зараз у нас, тільки його розширить і вже зробити на справжній такій професійній основі, щоб був такий оркестр. Яків Іванович захотів, щоб на цих інструментах, на народних інструментах виконувати класичні твори. Щоб це було пульти, щоб диригент стояв паличкою диригентською, і щоб виконувати класичні речі. Ну, я собі так думаю, що ми ж краще б не виконали, ніж симфонічний оркестр. Навіщо грати класику на цих інструментах, коли у нас є що грати свого?
Мрія моя здійснилась в цьому міні-оркестрі, який зараз це ми маємо. Але я задоволений, бо все-таки хоч частково я виконую те, що я хотів. У селі, знаєте, психологія. То жінка не пускає чоловіка, то чоловік жінку не пускає. Бо сільське господарство вдома роботи багато, а там десь вона поїхала, він каже, що це наша мені така жінка. Так що це треба самому шукати, його вмовляти. Це ж мені все самому. Ви думаєте, що оце і чоботи, і костюми, це я і сам і ескізи малюю, і їду, і шукаю матеріали, прошу, і вибачайте, і могорич, і все. Це все треба самому робити. Клуб у нас вже 3 роки чи 4 ремонтується. І невідомо, коли він кінчиться, той ремонт. Ми збираємося там десь по куткам, по углам, виступаємо по других селах, по других клубах виступаємо.
Полька з гоцем виконує ансамбль «Гук» Касян Євченко, Олександр Лукашенко, Петро Чіпак, Сергій Федоренко, Микола Шеренговий, Володимир Родін. Солістки ансамблю «Гук» Євгенія Кучеренка та Ніна Лукашенко.
Я все-таки в душі селянин. Не дивлячись на те, що я прожив все своє свідоме життя в місті, я себе ніколи не відчував міським. Я приїхав у село і, не дивлячись на те, що в селі багато проблем, важче жити, як у місті, і все-таки я люблю село.